Зберегти кінцівку та повернути до нормального життя – таке завдання місцевих медиків-травматологів. Військові потрапляють до них з численними пораненнями і отримують шанс на повноцінне життя. Серед них і воїн Павло з позивним «Барбер». Його історію розкаже наша Ольга Бабенко.
Війна для Павла почалася з перших днів російського вторгнення.
Мене за день до війни призвали. Я тоді працював в барбершопі і стрижу моментально. Ну, я слухав новини, це все, я вже знав, знаєте, як чуйка якась була. І ну, позвонили мені, я сказав, зараз дострижу, я пішов у воєнкомат з гордістю, нібито якоюсь, йшов, все, там, я воїн зараз буду. А потім розумію, що я не вмію воювати, коли вже на війні я був.
Відтак він потрапив до сил протиповітряної оборони.
Я був спочатку зенітчиком. Е, у нас перший, у мене був командир попередній мій, він зенітчиком був, він нам показав, як це все працює. І ми вже стояли, як захищали, ну, збивали дрони, авіацію. Я далі П П О лише вже перенесли мене, я тепер ПЗРКшник, що з ракетою бігає.
Своє перше поранення Павло отримав вісімнадцятого травня цього року. У той день на їхній позиції мала відбуватися ротація, та помінятися хлопці не встигли. Почалася мінометна атака.
І потім, коли у нас ротація була, приїхали хлопці, і той дрон, який літав, і там два міномети зафіксувалося над нами. Два, почали працювати два міномети. Ну і там деяких моїх побратимів поранили, деякі без ніг. У нас просто було пряме попадання в окоп нам, наш бліндаж верніше.
Кожен з захисників намагався самостійно надати собі допомогу.
Мені тоді руку ранило, ногу. Я більше тоді відчував руку, бо ну, рука взагалі, все, чую, висить просто. На ногу тоді я не думав, в мене тоді просто осколок застряв прямо в стопі. І я ще тоді міг передвігатися. Пробував собі сам накласти турнікет, в мене вже сили пропадали.
З мінно-вибуховою травмою та пошкодженими кінцівками Павла евакуювали до Харкова, а уже звідти його перевели до Івано-Франківська.
До нас він потрапив вже з наслідками, з, з іншою травмою, тобто в нього була, була пошкоджена нижня кінцівка, була рана, яка не заживала тривалий час, внаслідок того, що рана знаходиться на такій ділянці, де погане кровопостачання, немає, немає м'яких тканин, тобто це було ускладнення після, після цієї травми.
Та лікувати такі поранення медикам доводиться не вперше.
Спершу ми провели дебрідмент, тобто ми очистили рану, виявили інфекцію, яка там є, пацієнт отримав належну антибіотикотерапію. Після чого ми перейшли до наступного кроку, це ортопластична хірургія. Ми замістили йому дефект шкірно, шкірно-жирофасціальним клаптем, це реверсивний суральний клапоть на нейроваскулярній ніжці.
А відтак шкіру пересадили разом з венами та артеріями, що й посприяло повноцінному загоєнню, кажуть лікарі.
Ми взяли Частину тканини з його гомілки, яка кровопостачається, яка має, має артерію, нерв та вену. Повернули її на сто вісімдесят градусів та закрили дефект.
Поранених військових тут приймають від початку повномасштабного вторгнення. У більшості захисників осколкові рани та переломи.
Такі травми є досить специфічні, тому що загоюються тривалий час. Це в основному вогнепальні осколкові поранення, вогнепальні переломи кісток. Ми займаємося металоостеосинтезом переломів кісток, проводимо пластику.
А от у деяких є навіть ризики ампутації кінцівок, та їх у цій лікарні намагаються максимально зберегти.
Як правило, до нас поступають вже або без кінцівки, а якщо переломи синтезовані в апаратах зовнішніх, зовнішньої фіксації, то ми навпаки ну, намагаємось врятувати кінцівку.
Тепер Павло готується до виписки, а відтак мріє якнайшвидше повернутися до спокійного життя.
Коли війна би закінчилася, хотів назад вернутися до себе, там, де я стрижу, я ще роблю татуировки. Татуировки – це більше моє хобі, я більше барберство. І назад вернутися в нормальне життя і, і, і все, я би хотів дуже сильно.
І уже за кілька тижнів він зможе ходити самостійно.